Президент Зеленський сказав, що час замінити посла в США. Дякую Зеленському, що він усвідомив проблему, що американська адміністрація насправді не дуже та й хоче нашої перемоги. Шкода, що він і близько не уявляє, яким має бути рішення. В світі не існує жодної людини, яка може просто прийти в Вашингтон і принести звідти сто мільярдів, достатніх нам для перемоги над Росією. Для цього потрібна інша Україна, для цього потрібні дії, а не слова, щоб показати штатам, що вони мають нам допомагати, змусити їх це робити, показати, що ми їх найкращий союзник, десятеро краще за Ізраїль. І жодна дипломатія, вона не здатна на це, якщо ви далі залишаєтесь корумпованим та неефективним режимом. А в дипломатії ви можете лише налаштувати ефективну роботу. Пам'ятаєте, як Майк Джонсон казав, що Маркарову треба знімати, що вона підігрує демократам, і взагалі вона корумпована? Ми ж тоді це проігнорували. У вас немає дипломатичної системи, у вас президент в ручному режимі представляє послів від Америки до Британії, Швейцарії та куди там поставили Венедіктову і сексолога в Болгарію. Зеленський не розуміє, що треба змінюватись власноруч, що не може Умєров йому бути затичкою в усіх місцях. І будь-яка ефективна людина, вона не може потягнути все на собі. Той же Умєров, він не реформував Міністерство оборони. Він не може займатися одночасно і дипломатією, і цим. Він не може кожен день зустрічатись з Трампом і розказувати йому щось на вушко. Для цього потрібна інша система, для цього потрібні інші гроші, інший рівень впливу. Для цього потрібна лібертарність, яка і принесе базову раціональність та ефективні економічні стимули. Ось про це має думати президент, а не про те, як знайти нового рішалу. Українська перемога здатна з'явитися лише в Україні.